Друзі, усім привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Якось давно я не показувалася. Захотілося мені сьогодні з вами трішки поговорити перед тим, як ви почнете дивитися моє відео. Також хотіла привітати вас усіх з великодними святами, які пройшли. Всім побажати міцного здоров'я, всім побажати миру, добра, сили і щоб ми всі дочекалися нашої перемоги. А хто новий на моєму каналі, я трішки представлюсь. Мене звати Іванна. Я родом з Івано-Франківська. Разом зі своїм чоловіком ми з одного міста. <laughs> Проживаємо в Сполучених Штатах вже 20 років. Ми маємо двох синів. Старший син є народжений в Івано-Франківську, а молодший вже тут, у Сполучених Штатах. Ми проживаємо в штаті Іллінойс, ось в передмісті великого міста Чикаго, десь приблизно 1,5 години від даунтауна нашого міста. Тож, хто новенький на моєму каналі, я дуже рада вас бачити і сподіваюся, ви зі мною надовго. Також хотіла вам подякувати за ваші коментарі, за теплі слова, які ви залишаєте під моїм відео. Знаєте, як воно мотивує і хочеш робити далі щось добре для своїх глядачів. В мене, звичайно, невелика аудиторія. Якщо подивитися по статистиці, то мене дивиться багато людей, але не всі підписані, тому, будь ласка, підпишіться, мені буде приємно. І обов'язково залишайте коментарі, я їх всіх читаю і на всі відповідаю. Також хотіла вам сказати, що я так само дивлюся якісь YouTube-канали, які мене так само надихають, або я беру щось корисне від тих чи інших каналів. І в свою чергу це зараз буде не реклама, за це ніхто не платив ніяких коштів, я би її не взяла, якщо чесно. <laughs> Якось по житті є так, що, знаєте, такий цікавий факт про мене: я є медик, і в мене батьки були медики, мій батько був лікарем, досить непоганим, і мама моя була медсестрою. І, напевне, це є в мене в крові, ця допомога людям. Деколи вона мені навіть шкодить. Але я завжди пригадую слова свого батька покійного, який мені казав: ти знаєш, ти допоможеш людині, а там тобі десь зарахується, тому що кожен з нас має свою книжку життя, і в тій книжці є написані всі твої Добрі справи, всі твої сердечні справи, як ти відносишся до людей, з якою ти, як кажуть, з чим ти доносишся до цього світу і яка ти загалом людина. Все там є записано, тому що ми тут тільки гості, а там насправді ми все там. Це я так, як кажуть, <laughs> відхилилася від теми. Але я хотіла сказати про те, що мені дуже хочеться сьогодні розповісти про декількох україномовних блогерів, яких я дивлюсь, і які, мені здається, варті уваги і вашої. Дуже би вас просила підтримати цих дівчат. Це є надзвичайно хороші і дуже приємні люди. Кожна з них по-своєму мені дорога, і з кожною з них в мене є якісь свої, як кажуть, позитивні враження. З деякими спілкуємося і поза Ютубом. І це надзвичайно приємно, це якась, як кажуть, така <laughs> дуже, дуже мене підносить, що в мене є друзі, хоч, як кажуть, вони далеко, але вони є. І це так само мене дуже надихає, і ми можемо про щось поговорити. Але тим не менше, мені би дуже хотілося, щоб сьогодні кожен україномовний блогер був, як кажуть, почутий, і мені би дуже хотілося, щоб вони розвивалися. Мені в свій час так само подала руку допомоги Наталя, Наталі 2022, про яку я вам зараз покажу так само. Ми з нею спілкуємося, ми друзі, ми подруги. Тобто це дуже приємно, коли тобі подають руку допомоги. Я вважаю, що це є такий, знаєте, дуже, дуже хороший крок. Тому я щиро вас прошу підтримати наших україномовних блогерів, щоб наш україномовний YouTube розвивався, щоб ми, як кажуть, наша така ком'юніті зростала, щоб нас було більше і щоб люди нас бачили. Я думаю, що дівчатка не будуть на мене ображатися, що я їх ось так сьогодні прорекламую. Навпаки, <laughs> можливо, це буде, як кажуть, таким стимулом і позитивним таким стержнем для того, щоб вони не зупинялися і далі продовжували вести свої канали і надихали, і показували своє життя, тому що кожна з них варта уваги, повірте мені.
Тому я всім вам дякую за те, що ви підтримуєте наших дівчаток україномовних блогерів, і всім гарного перегляду, всім хорошого настрою і всіх вас обіймаю.
Ну і перший канал, який би я хотіла вам порекомендувати, це є Наталі 2022. Це Наталя, це моя подруга позаютубна, ми спілкуємося разом. Це поєднання в одній жінці краси, розуму, естетики та відчуття смаку. Ми з нею на такій одній хвилі, можна сказати. Якщо ви в пошуках гарної мотивації, смачних рецептів, косметичних порад, так це, напевне, вам до Наталі. Тому сміло вам рекомендую Наталін канал. Підписуйтесь, будь ласка, ви не пошкодуєте. Ну, а наступний канал, який я хочу порекомендувати, це У садку у Наталі. Це ще моя одна позаютубна подруга Наталочка, яка проживає на Дніпропетровщині, яка знає і розуміється у всіх рослинках, яка показує свій садочок. Це надзвичайно розумна і надзвичайно талановита жінка, в якій поєднана краса до природи, до всього квітучого, рослинного. У Наталочки ви знайдете дуже багато корисних порад щодо рослинок різних, як правильно висаджувати різні рослинки, як правильно за ними доглядати. Одним словом, все, що стосується садочка, все, що стосується різного роду саджанців, вона дуже красиво все розповідає. Тому я дуже радо вам рекомендую Наталочку свою ще одну У садку у Наталі. І ще моя одна Наталочка, моя віртуальна подруга, канал Only Natalie. Наталочка проживає у Києві, має також двох синочків. Її канал є про мотивацію, про смачні рецептики, про затишок у оселі. Наталя має дуже гарний смак, вирощує мікрозелень і дуже багато робить своїми руками. Також вона надзвичайно симпатична жінка, і я вам сміло рекомендую так само її канал. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся. Мені би дуже хотіло підтримати Наталочку у її ось таких красивих починаннях.
Ну і ще один канал, з яким я хочу вас познайомити, він називається «Декретні вихідні». Це Богдана, познайомтесь з нею. Це дівчинка, яка проживає у дуже затишному будиночку за містом, коло мальовничого лісу, має маленького синочка, а також знімає мотивацію, знімає смачні рецепти, затишок свого будиночку, догляд за ним. Богданка має педагогічну освіту і пише дуже гарні вірші. Тож я вам рекомендую канал Богдани «Декретні вихідні». Підписуйтесь, будь ласка, і будете мати так само змогу побачити все на власні очі. Ну і ще один мій на сьогодні останній вже канал, це мій відеощоденник. Знайомтесь, це Надя. Вона проживає з сім'єю у Іспанії. Вона має двох чудесних двійняток, хлопчика і дівчинку. Надя показує дуже гарні краєвиди Іспанії, розказує про своє життя, про свій побут, знімає деяку мотивацію, смачні рецепти, подорожі. Так що це дуже гарний канал, і якщо вам цікаво щось таке, обов'язково підписуйтеся. Це канал Мій Відеощоденник. Так що рекомендую вам ще ось таку чарівну дівчину Надю. Ну і ось, мої любі друзі, такі канали до рекомендації вам сьогодні. Якщо вам щось таке цікаво, обов'язково підписуйтесь і підтримуйте українських блогерів. А ми продовжуємо далі. Ну, а я зараз буду збиратися. Мене мій старший син запросив на суші. Ми з ним такі <laughs> суші-їди, можна сказати. У нас в сім'ї тільки ми двоє дуже це діло полюбляємо. І ми любимо ходити в наш такий затишний суші плейс, він називається Суші Ю. І ось видався такий день, коли мій син був вдома, і ми змогли по-справжньому собі поспілкуватися. Ми любимо обговорити якісь справи, щось один одному розказати. Так що ось ділюсь з вами цими кадрами. А на наступний день ось ми ще возили сина молодшого на тренування. В нього почався футбол. Тут це називається сакер, він дуже добре грає. Ми до того так само ходили на футбол, було трошки прохолодно. Ми з чоловіком <laughs> трошки постояли, подивилися і потім вирішили піти у середину. Там є так само кафетерій, де можна собі купити гарячу каву. Так що ось так само ділюсь з вами цими кадрами.
Ось буквально через 2 дні в нас настала справжня тепла весна, надзвичайно затишна, і це були 3 надзвичайно теплих дні. Таких теплих, що навіть наш Ніколасик відчув їх. І це було надзвичайно приємно посидіти на вулиці, понасолоджуватися цими теплими промінчиками сонечка. Я була ще десь 2 тижні тому придбала ось землю, тому вирішила, що треба мені привести у порядок свої грядки і дещо посадити. Ще ось придбала цукіни, огірочки і петрушку. І купила 2 базилика, але вирішила їх залишити так, щоб їх можна було скуштувати. А ще на розсаду куплю собі інші.
Ось, дівчатка, ще хочу вам показати. У мене тут так напереді хати росте самшит. Дуже люблю його, цей кущик. Ще будемо його трошки підрізати. Робимо завжди його таким кучерявеньким, як я кажу, кругленьким. Ось. І отут минулого року я висадила ось такою змійкою. Висадила такі міні-гвоздички, так? Чи декоративні, чи як вони називаються. Ось, зараз от будуть вони цвісти, бачу, що вже от потрошки набирають. Вони дуже гарно перезимували. Це, напевно, була дуже вдала покупочка моя. І минулого року, коли їх... От зараз буде квіточка тут. Тут в мене є різні, вони є рожеві, є білі. І бачу, що в мене буде піон. Клас. Я дуже довільна, хоча я садила 3. Ну, тут є властивість дуже багато зайчиків, білочок, все поїли. Ну, то нічого. То хоча б один буде, не знаю, який це білий чи рожевий, бо я садила 2 білих і один рожевий. Але все ж таки один буде. Так що ось такі в мене гарні тут цей. Ще в мене є тут посаджена ось така яличка. Ялиночка, вона теж декоративна, ми її теж так от підстригаємо, щоб вона не росла велика. Не знаю, що це за сорт, можливо, хтось знає, скажіть мені, будь ласка, я не знаю. І зараз покажу. Тут з боку хати в мене росте декоративний виноград. Він буде цвісти голубенькими ось такими красивими квіточками. Бачу, що вже понабирали нові листочки, я його осінню тут обрізала. А тут ось все теж треба обробити. І от сюди я планую посадити ще один або два самшити. І хочу посадити сюди
троянди. Але я сюди ще висадила півники, і я бачу, що вони ось проросли. Боже, стільки тут бур'яну, аж стидно. Буду зараз тут так само робити порядок. Бачу, що ось півник, ось два півники, ось там півники. Так що і ось ще півники теж. Ой, клас, дуже добре. Так що це теж якісь квіточки, не знаю, що це за квіточки, вони тут були, я їх не стала звідси забирати. Вони ось так дуже гарно спочатку йдуть зеленим, а потім звідси виростає така дуже красива, така світло-рожева квіточка. Теж не знаю, можливо, хтось садівники знаєте, що це таке, що це за рослинка. Вона тут була посаджена від попередніх власників, тому не стала її брати. Ось такі в мене плани. Це з боку хати. У мене тут ось така є драбинка на цей виноградик. Якийсь тут цей. Зараз він буде гарно плестися і буде дуже красиво. І тут якраз буде пасувати два самшити ще і ще куплю троянди сюди. Ось так, пташки співають, все гарно. Такі от у нас справи. Травичка вже в нас ось зелена, ще трошки підросте, будемо косити. Ще їй треба трішки, якийсь тиждень-два тепла і покосимо. Ось кущики вже напів розквітають. Ось. Так що тут у мене теж ще два самшити є. Ось таких. І ось тут теж в мене є пару кущиків ще ось цієї дикої гвоздички, як я кажу, теж посаджених ось таких. Така ось в мене тут краса буде. Ну що ж, беремося до роботи. У мене, як кажуть, грядки — це так, дуже <laughs> голосно сказано. Це ось кусочок біля хати такої землі, але на цьому кусочку в мене просто росте шалена кількість усього, можна так сказати. Ось минулого року в мене тут було 12 кущиків помідорів, в мене були цукіни, в мене був кріп, петрушка. Так ось іще залишився чесник з попереднього року, він собі сам проріс. Також в мене є тут декілька кущиків малини. Минулого року я посадила 2, а зараз бачу вже є 6, так що я довільна, тому що пустили корінчики. Маю ще пару кущиків полуниці і суниці. Ну і ось зараз все гарно прополю, тому що є дуже багато бур'яну, підсиплю земельки і посажу свої Придбані огірочки, цукіни. Ось махаю ще <laughs> своїм сусідам і скажу вам відверто, що як мій сусід побачив, що я вже копаюся у грядці, то <laughs> я побачила, що він теж пішов по свої граблі. Ну, як кажуть, знаєте, добре, що я теж когось надихаю до такої роботи. Ось зараз я все гарно попідсипаю оцею землею з добривами. Вона дуже себе добре показала, ця земля. Я минулого року її купувала. І ось показую вам, все гарно на ній росте, все посадила, так що я довільна. На наступний день була теж дуже хороша і тепла погода. Ми зняли кавер з нашого столика на вулиці і крісел, і я вирішила їх помити, і чоловік прийшов з роботи і запропонував зробити перший гриль, перше барбекю. Тому зараз все гарно помию, попритираю, засервірую стіл. Я дуже люблю, коли ми вечеряємо чи обідаємо на вулиці. Це теж свого роду така, кажуть, медитація і естетика. Взагалі я дуже люблю сервіровку, хорошу, гарну. Це можуть бути дуже прості речі, але мені здається, що жити треба сьогодні і зараз, і те, як ти, з чого ти їсиш і з чого ти п'єш, навіть то горня чи та тарілочка, воно все, як кажуть, має ту, <laughs> як кажуть, таку естетику твоїх очей. І їда, напевне, тоді смачніша. Ще я дуже люблю ось такі легенькі салатики. Це є огірок, помідора, трошки фета сиру, зелень, цибулька і все оливкової олії, трошки лимонного соку. Посолити, поперчити. І для грилю саме те. А чоловік ось мав стейки говяжі, то ми ось такий <laughs> він показує дуже смачний стейк. Кажуть, самий протеїн, то і ось такі наші сирні хлібці. Так що всім смачного, хто так само буде їсти. Ну і зараз буде хвилинка спорту. Я відкрила для себе йогу буквально рік тому. Хто на моєму каналі давно це міг бачити. Але зараз за браком часу я якось дуже багато пропустила занять, але знаходжу собі заняття вдома онлайн, тому як по часу мені не співпадає приходити на заняття до нашої дівчинки Христинки. І хочу з вами поділитися так само кадрами, можливо, комусь буде цікаво, можливо, теж хтось займається йогою, напишіть мені. Я взагалі колись ходила на зумбу, але в мене є проблема з сідничним нервом, і мені не можна ось такі, як кажуть, швидкі вправи, але йогу мені навіть рекомендовано. Я себе дуже добре після неї почуваю, так що хто в пошуках чогось, як кажуть, спокійного, але спортивного, то це саме те. Але мусите обов'язково вважати, тому що йога не всім підходить. Я стараюся займатися десь 30-40 хвилин два рази на тиждень, принаймні при можливості. Ну, а зараз хочу собі зробити ось такий гарний смузі. У мене були малина і ожина, і додала туди ще один банан, трошечки мангового соку. Зараз це все гарно зблендерую і буду насолоджуватися нашою гарною погодою. Ну і ось це ще один з моментів, коли я надзвичайно люблю побути сама з собою. Це як такого роду так само медитація, це якісь свої думки, подумати про свої якісь плани. Одним словом, навіть просто відпочити наодинці з собою. Ну, але ви знаєте, що вечерю ніхто не відміняв. Сьогодні у мене буде картопелька, і в мене сьогодні будуть тушені шампіньйони у вершковому соусі. Це саме просте і саме смачне, що люблять мої домашні. Все гарно протушковую з цибулькою, заливаю вершковим соусом. І вуаля, наша вечеря є готова, тому всім смачного, хто так само буде їсти.
Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. І я чекаю вас у коментарях. Всіх люблю, обнімаю і всіх до нових відео. Всім па-па!